Дуже часто до нас звертаються пацієнти на прийомі з питанням: «Лікарю, у мене зараз алергія чи вірусний риносинусит?» Як правило, це ті пацієнти, які знають, що вони алергіки. У них є підтверджений діагноз алергічного риніту, який є базовим, якщо він цілорічний, а також, можливо, є легкий перебіг вірусного риносинуситу. І, як правило, ці пацієнти приходять у перший, другий, третій день захворювання. З якою метою вони приходять так рано? Вони хочуть знати, чи варто дотримуватися якихось санітарно-гігієнічних заходів стосовно тих людей, яких вони не хотіли б заразити у випадку вірусної інфекції. Під час огляду лікар-отоларинголог може орієнтуватися на два симптоми, які, можливо, за певних обставин дадуть йому підставу запідозрити те чи інше захворювання. Перше – це при огляді порожнини носа та його слизової оболонки. При вірусному риносинуситі слизова буде запалена, гіперемована, вона буде червоного кольору. Ну і, звісно, окрім набряку та великої кількості, якщо ми говоримо про перші дні захворювання, великої кількості водянистих прозорих виділень. При алергічному риносинуситі, при прояві алергії, буде все те саме – набряк слизової оболонки, рясні водянисті пінисті виділення. Але слизова не буде гіперемованою та запаленою. Вона, швидше за все, буде блідою, можливо, навіть з блідосинюшним відтінком. Далі. Другий признак – це, можливо, не у всіх пацієнтів спостерігається цей симптом при вірусному риносинуситі – петехіальні висипання на слизовій носоглотки. Щоб зафіксувати ці висипання, якщо вони є, необхідно збіг декількох якщо. А саме, якщо лікар має ендоскопічне обладнання, якщо лікар володіє технікою ендоскопічного дослідження, і якщо пацієнт погодиться пройти таке поглиблене ендоскопічне обстеження, коли у нього набряклий ніс, надмірні виділення, слизова, можливо, пече, а можливо, навіть болить. І ось при збігу всіх цих, якщо лікар виконує цю маніпуляцію в надії, що побачить ці петехіальні висипання на слизовій носоглотки, і тоді з великою ймовірністю зможе все ж таки підтвердити вірусне походження риніту.